Держава не має, не повинна втручатись в церковні справи. Я не просто впевнений в цьому, я солідарний в даному питанні з Конституцією України. Держава повинна бути дуже обережною з церковними справами. Якщо хтось порушує закон, то на це є кримінальні провадження, є суди, слідства, вироки і так далі. Але а, в умовах повномасштабної війни, да і до повномасштабної війни, при попередньому президентові, ми бачимо, що держава намагається грати суттєву роль на просторі, на полі церковних битв. І слава Богу, слава Богу, ми з вами не є країною, в якій релігія є офіційною. Адже часто в цих країнах, я не буду їх називати, ви їх чудово знаєте, є так звані релігійні війни. Навіть всередині країн, коли одні люди ненавидять, і не просто ненавидять, а вчиняють насильницькі дії проти інших людей, які то моляться не так, то читають щось не так, то, то ще щось. І це страшне, насправді. Це страшне, адже в умовах двадцять першого століття, коли є технології, є інтернет, є відкритий світ, ми б хотіли жити без певних шор, заборон і, ну, до деякої міри, можливо, анахронічних уявлень про світ і світобудову. Релігію давно вже потрібно залишити кожному окремому громадянину. Якщо він або вона відчуває бажання відвідати храм, церкву, мечеть або інші релігійні установи, будь ласка, немає в цьому проблеми. Я сам періодично а, буваю в Володимирському соборі. Є у мене таке бажання зайти, поставити свічку, послухати, побути. При цьому я не релігійна людина. Тим не менш, влада активно втручається в діяльність церкви, вбачаючи в цьому а, національний інтерес з безпеки і оборони. І якщо ще кілька років тому, а це було не так давно, шість-сім років тому, ми чули зі сцени дев'яносто п'ятого кварталу про термос, висміюючи Томос, то, знаєте, з часом все змінюється. І ось я спочатку не повірив, я думав, це фейк. Я відкриваю а, один із ресурсів і читаю там інформацію про те, що Володимир Олександрович заявив, що православним України потрібен власний патріархат.
Глава Української держави передав Вселенському патріарху Варфоломію прохання щодо необхідності створення суто українського патріархату. Цитата. «Я казав, що наші люди, українці, зрозуміли б, якби наш статус було піднесено до патріархату. Екзархи прийняли інформацію і донесуть її до Вселенського патріарха Варфоломія, будуть радитись», повідомив Зеленський під час спілкування з журналістами в Києві. Ви знаєте, от екзархи і все інше, я чомусь далекий від того, що Володимир Олександрович розуміється на цих словах і знав їх ще років п'ять-шість тому назад. Я пам'ятаю виступи на сцені про термос. Я пам'ятаю, як тоді оці молоді тоді ще хлопці, не обтяжені владою, ну, певним чином це висміювали. Висміювали не тому, що це неважливо, а висміювали тому, як це було представлено. Висміювали тому, що не вважали, що це якимось чином впливає на завершення війни. Вони висміювали це для того, щоб громадян України не ділили за релігійними і іншими критеріями. І робили це, до речі, російською мовою. Все змінюється, все змінюється, але чомусь не змінюються підходи, коли люди потрапляють до влади. Чому? Чому ми одразу, потрапляючи у владу, бачимо одне й те ж саме? Той боровся за Томос, тут ми вже боремося за патріархат. Не знаю патріархію, вибачаюсь. Я не знаю, що воно дасть українському народові. Я не знаю, наскільки це нагально. Я не знаю, наскільки це можна зробити без держави. Я не знаю, наскільки тут важлива позиція офіційної особи в державі для, відповідно, Вселенського патріарха. Я так розумію, що це в Константинополі, але я точно знаю, я точно знаю, що українці нині потребують зупинки бойових дій, українці потребують миру, українці потребують дипломатії щодо звільнення наших територій. Я впевнений, що всі тимчасово окуповані території повернуться рано чи пізно, можливо, найпізніше повернеться Крим, але і питання Криму однозначне, як для мене. Все воно так чи інакше повернеться в єдину країну. Але нам чомусь хочеться вирішити це питання тут і тепер, забуваючи, що війни легко починаються, легко починаються, але дуже тяжко і довго закінчуються. І я не думаю, що чинна влада України буде тою владою, на якій закінчиться ця війна. Жити потрібно далі і потрібно розуміти, що перемога, мир – це все не стан, це все процес. І він потребує щоденної роботи. І ця робота, вона повинна враховувати відсутність внутрішніх протиріч між людьми, причин для внутрішніх протиріч. Це не означає, що потрібно встановити диктатуру і єдиний марафон. Потрібно дати можливість людям не сперечатися. А це може бути тоді, коли у людей є вибір, коли у людей є свобода слова, свобода думки, свобода пересування. Коли люди розуміють, що їх поважають, а не намагаються вігнати в єдине стіло. Що ж так змінюється, що був термос, а став патрі, ну і так далі, ви вже знаєте. Дивна метаморфоза, дивні зміни. А, тяжко, тяжко зрозуміти, що рухає чиновниками, коли вони намагаються влізти в справи церковні. Я давно на своїх ресурсах зрікся того, що я влажу в питання церкви. Я вважаю це правильним. Будь-яка спроба чиновників влізти в недержавну сферу завершується завжди однаково. Політики намагаються перетягнути на себе громадян. Більшість із них. А меншість при цьому а, залишається або за бортом, або пригнічується. А все це в підсумку народжує конфлікти, абсолютно непотрібні українському народу. Я думаю, що очільники церкви самі здатні розібратися і вже давно ведуть розмови про отримання власного, власного патріархату. Бережіть себе і намагайтесь не залазити зі своїм уставом в чужий монастир. Це завжди закінчується погано.